З Києва потягом до Ужгорода приїхав Вадим із сім'єю. Разом з ними і собака, шестирічний Стенлі. Власники його планують забрати до Південної Америки, куди й самі прямують.
Буде зі мною. Собака повсякчас буде зі мною. Єдине, що поки що не зрозуміло, єдине питання. В Братиславі нас буде чекати відповідний лікар ветеринарний. Він мусить підготувати собаку до подорожі літаком. Це займе два тижні, я не впевнений, що я зможу з ним чекати. Але якщо я не зможу, то я знайду людину, яка це зможе зробити. То й все.
В'ячеслав разом з друзями на вокзалі вже другу добу. Жінок відправили за кордон, аватар залишився з ними. Чоловік каже, що й не думав його віддавати у притулок.
Не, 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 не.
Ну что, мы, мы всех котов, всего, кого можно, через границу с девушками передали, но он собаку свою не отпускает от себя.
Это же член семьи. Это же член семьи.
Наталя з Харківської області. Всю дорогу до Ужгорода долала кілька днів. Жінка каже, якщо собаку не пускатимуть за кордон, то вона теж не поїде.
Як кажуть, ну, не знаю, хто-то країну залишає, да, хтось тварину, ну, це не про мене.
Ольга Барна, волонтер громадської організації «Кожен має другий шанс». Каже, що зараз більша проблема з тим, як вивезти тварин із територій, де ведуться бойові дії, з притулків та розплідників, або ж із доставкою їм корму. А з поселенням з тваринами чи перетримками проблеми виникають рідко.
Дуже зараз масово беруть до себе людей з тваринами додому. Тобто не, немає такого, що у вас є тварина, ні, ми вас не беремо. Дуже багато допомагають. В групах пишуть багато об'яв, що е, візьму до себе сім'ю з котиками, візьму до себе в сім'ю з, з собачкою, можна одну, дві. Беруть на перетримки люди багато, на тимчасові або вже як потім складеться ситуація.
З собакою не заселяли господарів плюшки, тож люди шукали місце для перетримки. А пара Олена та Віктор, які напередодні звернулися в громадську організацію «Барбос» і захотіли взяти невеличку собаку, погодилися пригледіти за спаніелем.
І ми зжилися одразу дуже добре. Господарі нам передали, сказали, як її кормити. Вона зайшла в квартиру і зразу все. І на ліжко, і на руки. Тобто вона максимально така добра і зразу ластитися. Тому ми зжилися абсолютно з першої секунди.
Віктор розповідає, що проблем не виникає жодних, тож готові доглядати за собакою скільки буде потрібно. Олеся Добоні, Андрій Гісем, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.